Це сорт Аміра. Е, сорт не всіх є він, ну, але є достатньо в кого, хто знає від смаку. Цей сорт саме один з найкращих сортів по малинах. Він дуже медова, така солодка. Е, нагрузка дуже сильна в цьому сорті. Це теж ремонтантний сорт. Е, чуть-чуть пізніше йде, чим Джон Джей, теж серпень місяць, але скоріше всього середина. Ягода починається сигналка з початку серпня. Е, що по ягоді? Ягода дуже крупна. Нам дуже він сподобався. Ми його почали розводити ще найбільше. Тому що, як кажуть, у перший рік ти не дізнаєшся точно про сорт. Треба з два роки, три, і тоді ти знаєш плюси і мінуси сорта. Е, колючий, но ягода солодка. Як кажуть, солодке легко не дається. <laughs> десять гривень теж штучка.